Що ж, зрадник України, колишній нардеп Андрій Деркач став сенатором у Раді Федерації на болотах. Володимире Олександровичу, жму вам руку. Сенатор у них це, до речі, навіть крутіше, ніж депутат. І для того, щоб цей мудило став сенатором, на болотах навіть порушили власні закони, бо за їхніми законами треба п'ять років проживати в тому регіоні, з якого ти хочеш стати сенатором, а він стільки там не пробув. Значить, цінний кадр. Мабуть, Деркач отримав подяку за підривну діяльність в Україні. Всі ці плівки, жму руку, паплюження п'ятого президента Порошенка та президента США Байдена. Це спецоперація російських спецслужб, де Деркач грав ключову роль. Результати спецоперації тоді активно використовував Зеленський і його офіс для кампанії з дискредитації і навіть кримінальних проваджень проти Порошенка і Байдена. Провадження їм вистачило розуму закрити, але, як то кажуть, осад залишився. А Володимир Ар'єв, нардеп, пише, що от за інформацією багатьох його колег, Герман Галущенко є людиною Деркача. Він і досі працює радісно міністром енергетики України. Котін залишився керувати енергоатомом, лише Боярінцев, який відповідав за кадри, втік за кордон, коли стало зрозуміло його пряме призначення зрадників на Запорізьку АЕС, які потім радо здали станцію окупантам. Нічого тут нікого не муляє. Влада з дві тисячі дев'ятнадцятого року запустила купу агентів Кремля у вищі кабінети. Згадаймо того ж Кулініча, який на замовлення Еф Ес Бе створив цілий політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків, використовуючи ес бе у. А те, що експерти енергетики між собою називають Міненерго Міндеркач, дуже симптоматично. Відсутність підготовки галузі до прогнозованих наслідків ударів з боку ер еф, ігнорування рішень ер ен бе о – все вкладається в логіку Міндеркач. І люди новопризначеного сенатора ер еф залишаються на ключових посадах в енергетиці, і їх не чіпає жодне перезавантаження урядів. Це все багато про що свідчить. Можна робити сто заяв про потужність і незламність, а на ділі віддати ключову галузь в руки команди ворога, а зима близько. І, до речі, Дубінський, який разом з Деркачем тоді виступав на прес-конференції про ті якісь нібито плівки, він пізніше давав свідчення НАБУ і повідомив, що вказівку співпрацювати з Деркачем по цій темі з плівками, звісно підробленими, йому дали з Банкової. Жму руку, Володимире Олександровичу, абнімаю. Постскриптум. А перед Петром Порошенком ніхто так і не вибачився за поширення відвертої брехні. А найбільш тупі прихильники президента-коміка навіть досі в це вірять.